Сьогодні розглядаю карту Бальтюса, це, мабуть, його псевдонім, а так його звуть Бальтазар Клоссовскі де Рола. Таке цікаве ім'я. Буду дивитись його натальну карту та шукати показники техніки, кольору, тематики. Спиратися буду на планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна та планет у рибах. Нептун у нього знаходиться в раці на північному вузлі. Душевна програма пов'язана з Нептуном. Нептун у раці може казати про якісь фантазії, ілюзії, помилки, страхи, пов'язані з темами рака. Це тематика батьківщини, родини, рідних людей, земляків, мами, сім'ї. Це може бути пов'язано з якоюсь емоцією, типу ностальгії за батьківщиною. Може давати любов до природи рідного краю, до води. В творчості може прослідковуватись якась тематика внутрішніх переживань, пов'язаної з батьківщиною, родиною і так далі, або тематика природи рідного краю, широти, просторів. Так, подивимось далі. Планети у рибах. В рибах у нього три планети – Меркурій, Сонце, Сатурн. Сонце – найголовніша планета. Сонце говорить про те, що важливо моменти втікання від реальності. Живопис – це також один із варіантів втечі такої. Любов до природи, до води підкреслюється знову ж таки. Важливість якоїсь прив'язаності, психологізму в житті, любов до ілюзорного, потаємного, складного. І це знову ж таки може бути пов'язане з батьківщиною, родиною і так далі, тому що покровитель Сонця Нептун знаходиться в раці. До речі, покровитель Нептуна місяць знаходиться або в Водолії, або в Козерозі, через те, що точного часу народження немає. Проте в більшості своїй він перебуває в Водолії. Візьмемо його за точність, за те, що він в Водолії все ж таки. І це може говорити, що може подобатись відчуття свободи, змін, руху. Це також може бути якась мандрівка, пересування. Це також креатив, досліди, де є момент несподіванки, дослідницької діяльності, інсайтів. Це любов до друзів, до колективів, пов'язаних з спільними інтересами, любов до чужих дітей, і в процесі це може бути якась організація, пов'язана з викладанням дітям науки. Ну, можна подивитися, чим вона може бути зв'язана. Уран в Козерозі. Ну, мало що говорить, проте це може бути і мистецтво, або просто викладання чогось такого цікавого, де порушуються якісь стандарти. В рибах ж також є і Меркурій. Це говорить про те, що людина може фантазувати, десь розповідати казкові історії неіснуючого характеру. Може бути любов до дітей, знову ж таки, бо Меркурій – це показник людей без статі. Може давати ілюстрації до якоїсь літератури. Може говорити, що людина сприймає інформацію через емоції, через щось таке пов'язане з тісним зв'язком емоційним, або через ілюстрації. Це може також показувати, як людина, якщо вона викладала, як вона може викладати. Якось емоційно, щиро, радісно, сяючи. І Сатурн у рибах може казати, що або творчість може бути пов'язана з чимось твердим, фактурою твердою, архітектурою, може бути пов'язана з графікою або перевагою чорного кольору, або додавати в тематику якогось смутку, втрати, або говорити про те, що людина вміло структурує своє пізнання в, в сфері мистецтва, може їх організовувати, систематизувати, якщо вона викладала, можливо, цим і займалася. Інші планети, Венера в Овні, це любов до мистецтва, може давати ініціативу, пов'язану з цим. Також якась зв'язка може бути з жінками, стосунками, зав'язка на цьому. Покровитель Венери Марс знаходиться в Тільці, взаємна рецепція між цими планетами, тобто стосунки між чоловіком та жінкою можуть бути в його роботах. Це можуть бути прості люди, якісь контакти, робочі професії різних статей. А може бути природа, в якій зображено людей, тварин. Марс у Тільці говорить, що діяльність може бути трошечки уповільнена, рухи можуть бути уповільнені, може бути фіксація на якихось діях. Якщо Венеру взяти за творчість, то, можливо, творчість, в якій він зображав або стосунки, або чоловіків, або щось, що передає активність, агресію, рішучість, червоний колір. Плутон у Близнюках може давати занурення в тематику знань, пізнання, комунікації, руху. Якщо взяти риби за творчість, бо Меркурій, покровитель Плутона, знаходиться в рибах, можливо, це заглиблення в творчість по пізнанню його і вширив глибину, щоб структурувати знання, свої пізнання, їх систематизувати. Або якщо це як у людини може проявлятися, ну, можливо, емоційна прив'язка у спілкуванні до людей. Юпітер у Леві буде впливати на творчість, можливо, трошечки її розмиваючи, прибираючи деталі і роблячи важливим суть речей, якусь е, ідею, передачу цієї ідеї, або дофантазовуючи це. Юпітер – це також релігійна тематика може бути. Можливо, тут пов'язано з чорним місяцем, можливо, щось міг зображати на цю тему, що дратувало б людей. Так, якщо ми подивимось на розміщення планет, то вона підкаже, як людина могла, в принципі, діяти, починаючи з Урану і закінчуючи Юпітером. Це за розташуванням планет, як вони сходили на горизонті. То що він міг зображати? Наприклад, Уран уранічний, щось таке дивне, що ламає звичайний порядок в зображенні, звичайні закони, де є свобода вираження, якийсь експеримент. І якщо він щось, наприклад, починав експериментувати чи робити так, як він хоче, то це його могло привести до слави, до якогось статусу в суспільстві, пов'язаний з мистецтвом. Міг, наприклад, зображати за Ураном простори, гори, якусь нічну тематику, можливо, природні елементи. І могло, до речі, бути з песимістичним якимось нахилом, а потім міг перейти, наприклад, до більш оптимістичного зображення, де є й радість, щастя, вдача, щось таке креативне. Можливо, просто зображав, наприклад, ніч, а потім перейшов до дня. За вузлами. Південний вузол знаходиться в Козерозі, північний у Раці. Кар'єрна ось, сім'я та моя кар'єра, опора і найвища точка в моєму розвитку, то, то рухатись в напрямку створення родини, збереження своєї домівки, роду, підтримка своєї батьківщини. То міг, наприклад, починати в своїх роботах з якихось експериментів або зображення природи пейзажів, горної якоїсь природи, можливо, через зображення темної пори, холодної пори, якихось експериментів в цьому напрямку, а потім рухатись, наприклад, в сторону своєї батьківщини, зображати природу рідного краю, воду, перейти до організації якогось гуртка або школи, де б навчав дітей. А можливо, це починати навчати чужих дітей, а потім створити сім'ю і навчати своїх дітей. Тобто тут може бути усього потроху. Знову ж таки, повернусь до розташування планет, то дуже схоже на чашу. Тоді виходить, що концентрація енергії буде на Венеру і Марс. Ці планети взаємні рецепції, важко виділити яку конкретно, ну будемо казати, що на ці дві планети. І вони кажуть про те, що, можливо, в роботах буде якась гармонія між чоловічою і жіночою енергетикою, комунікація між чоловіком та жінкою, можливо, зображення, знову ж таки, природи, може бути зображення простих людей. Ну і також е, точка навпроти цих двох планет – це або Скорпіон, або Терези, і може говорити про те, що це можуть бути стосунки і заглиблення в цю тематику. За ланцюжками виділено їх два. Перший зрозумілий – це Венера Марс у взаємній рецепції, проте без підтримки соціуму, тобто це ланцюжок відпочинку, так скажімо. Тобто людині просто подобається бути в стосунках, налагоджувати їх, якось спостерігати, може давати просто любов до речей, подобається, наприклад, діяти, створювати щось прекрасне, зберігати його, накопичувати, можливо, поширювати серед людей. А другий ланцюжок тут складнощі через планету Місяць, тому це може бути ланцюжок Місяць, Сатурн, Нептун або Місяць, Сатурн, Нептун і Уран. Ну, те, що Місяць, Сатурн і Нептун сто відсотків буде в колі, тому можемо сказати, що це може бути родина, батьківщина, статус якийсь, жіноча тематика, тематика природи, води та гір, простору твердого та водяного, бо місяць і Нептун – це більше як водна тема. Сатурн – це тверда порода, домівка, місяць також це домівка, мій дім, моя батьківщина. Тобто щось буде пов'язане з темою рака, з темою домівки у будь-яких варіантах і фантазіях, з темою природи, зображення. Ну, може бути і викладання також через ці планети. Я викладаю якісь структуровані знання, закони і порядок про мистецтво дітям, жінкам. Можна так розшифрувати цей ланцюжок. Уран може трошки додавати якоїсь свободи у викладанні, а в зображенні може додавати великий простір, можливо, десь якісь нові технології, нововведення, досліди він робив у мистецтві. Уран, до речі, це і велике скупчення людей. Це може сказ-, можна сказати, якщо пов'язати Уран і Сатурн, це, можливо, організація своєї школи, спілки або зображення людей, великої кількості людей, простих. За виділеністю градусами Сатурн виділяється. Ну, говорить про те, що людині важливо мати якусь вагомість в суспільстві, авторитет, авторитетність, структурувати свої знання і правильно їх преподносити, бути впливовою людиною в сфері мистецтва, наприклад. І, ну, або за кордоном, якщо риби взяти як за кордон. І через що він може це зробити? Через Венеру, через якісь активні дії з мистецтвом, через впевненість у собі, через почат-, постійне починання в творчості, через велику кількість робіт, через зображення зрозумілих речей, можливо, зображення жінок. І, і подивимось стихії, вираженість хрестів. За стихіями і хрестом виділяється мутабельна вода. Тобто людина гнучка зможе підстроїтись у будь-яку ситуацію. Вода може бути якась чуттєвість, розмитість в характері. Синтетичний знак риби, Нептун знаходиться у раці, акцент на нього, тобто привнести мистецтво на свою батьківщину, або навчити своїх дітей малювати, або організувати школу на своїй батьківщині. Ну, тобто щось зробити для батьківщини, пов'язане з мистецтвом, або для своєї родини, або стати відомим на батьківщині, або зображати таким чином, прославляти батьківщину. Це може бути і релігійна, до речі, тематика. Далі подивимось планети в воді, це Нептун, Сонце, Меркурій та Сатурн. Тобто тут і навчання може бути, і якась структура знань, і схематичність, і дії за законом в мистецтві. Можливо, щось буде порушене в техніці, бо саме Меркурій у поєднанні з Сонцем, та ще й у рибах. Тобто, можливо, буде якась розмитість, якісь експерименти з кольором і зображенням. І в мутабельності тут ще додається Плутон. Тобто якась, ну, за Сатурном і Плутоном це якась таємничість, страхи, смерть, втрата і щось тяжке. То що він там міг малювати? Ну, в більшості в аналізі це природня тематика, родинна тематика, стосунки чоловіка з жінками, вода, пересування водою, архітектура, можливо, зображення дітей. Плутон – це також і краєвиди міста, тому це не суперечить перерахованому. За кольором. За кольором може переважати синій колір, чорний колір, розмитість якась, нечіткість, якісь експерименти з технікою. Не пам'ятаю, чи аналізувала я чорний місяць. Чорний місяць знаходиться у Леві і говорить, що може бути якась проблематика пов'язана з дітьми, з радістю, можливо, якісь потаємні бажання, страхи, ілюзії. Може бути заглиблення в цю тематику. Юпітер може додавати широти в цьому напрямку, якихось фантазій, додаткових радощів. Покровитель чорного місяця Сонце знаходиться у рибах. Це якась таємничість. Риби додають розмитості, туману.
І ілюзій також. Сонце також символ дитинства, радості, свят. Сонце в поєднанні з Меркурієм. Меркурій також це показник якогось підліткового, мабуть, віку, можна так сказати. І це буде внутрішні переживання, якісь таємниці, тому що і Юпітер ретроградний, і Чорний місяць це більше про підсвідомість, і Меркурій ретроградний, ну і Меркурій покровитель Плутона в Близнюках, також ретроградний, тобто якісь таємниці, і також можуть бути і страхи, якась влада, контроль, сексуальність. Ну, коротше, ось так я можу пояснити тематику в його картинах. В підбірці не всі картини, тому що є якась цензура, ну, певна цензура у Тіктоці та і в інших соцмережах, тому кому цікаво, наберіть прізвище художника та подивіться повністю, повністю всі доступні роботи, вони є в інтернеті. Добре, буду завершувати. Сподіваюсь, мій розбір був точний. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк, будь ласка, та підпишіться на мою сторінку. Гарного дня, бувайте!